Ось о, мете сніг. Це сьогодні в нас яке? двадцять перше січня. Що за церква? Що це за євангелісти? Що нам їду дають? Такі сумочки дебеленькі, да? Скільки всього багато.
Весна.
Двері відкрилися в цю церкву. Я не знаю, що це за церква. Там он стоять пакети з харчами. І зараз нам будуть їх виносити, бо нам в церкву не потрібно було заходити. Нам зараз будуть давати їду. Но зараз перед тим провірять документи.
Блін, прикольно так з цими фонарями. Так це в спортивних магазинах десь вони.
А я не знаю, где это он купил, если честно.
До кожної машини підходять, перевіряють про,
На Temu?
На Temu?
е, ті документи і потім закладують в машину їду. Ми не виходимо навіть.
Вон, смотри, видишь? Кусок вот такая вот для
Ага.
Да,
А ви кажете.
Ви кажете. Ці навіть не хочуть з нами знайомитися.
Вони мене приглашали.
Приглашали даже?
Конечно.
О, бачите. А, наверное, у них в воскресенье служба, поэтому вони приглашають на службу. Це в центрі ми десь тут, а, да?
Да.
Да, в самом центре.
Угу. Ось, бачите, люди теж живуть ось в п'яти, ета- скільки тут, п'ять етажів чи чотири? Як у Польщі. Ой, мені б так би більше всього підійшло, бо це десь тут жить. Мені з цією машиною, з цими правами.
Hello.
Good morning. How are you?
Okay.
Hi. How are you?
Three person.
Three person. I just need.
Yes.
Okay. You have, sir?
Документи перевіряє наші женщина.
Uh,
А воно перес.
how are you today? What is the um, name that it's under?
Їду получили, машину собі положив.
Is it, ah, here it is. Yulia?
Ah, yes,
Юля!
Yeah, I gotcha.
Юлія.
So how
Я не, я не проти. Я просто думала, если кажуть количество членов
А, да, це прям вони.
Мы тоже сначала так думали.
семьи, то потом.
Да.
Це чисто, чисто для їхньої статистики.
Ну да, наверное.
Да,
Ну правильно, они же должны понимать, сколько тут украинцев.
Ну, вони ж отчеты, наверное, якісь подають за це
Конечно.
Да это же не только украинцы, там же и американцы, и
все.
А, да, там же ж много беженцев разных.
да, там все.
Та не тільки біженці,
Да нет, это, нет, они не
А, это, наверное, не
ну.
беженцы, они помогают всем.
беженцы, а эти э, бедные, типа,
Они всем, кто напишет сообщение.
Вони просто, вони навіть не бачите, не, не,
кто не...
Не
не, не, ніхто ж не питає, а покажіть work authorization.
Ну да, да, да.
Ну да, і, і не спрашують, а, а предоставьте вашу справку о
Или, а, а, а ви в легальному тут статусі перебування?
М.
доходах, який у вас там доход.
Да, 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 да.
Ні, просто чувствуєте, що ви нуждаєтеся, ну, що вам надо. А люди готові помочь, чого ні.
Ну да.
Молодці, молодці, одним словом. Спасибо.
Да, то спасибо. Да.
О, угу. Так, це тут в центрі, так. Ось все, далеко. Що це за Little Hardware? Що це таке інтересно стоїть за здання? Це таке інтересно.
Не знаю.
Літ, Літл.
Ой, ми сейчас Оксані ще звякну. Та, а коли ж в следующий раз регистрироваться? То ж на следующем месяце?
Що тут так?
Через двісті футів поверніть ліворуч. Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
Центр. Центр Шарлотта.
Та це не це.
Не центр? Да, це недалеко від центра. Не в самому центрі була ця церква. І тут можна отримувати їжу один раз у місяць. Обов'язково потрібно зареєструватися. Вони нас, ми пишемо смс-ку на їхній номер, і вони нам надсилають, що дату, на яку ми приїжджаємо до них за харчами. Це для тих людей, хто не працює, або для тих людей, хто шукає роботу. І тут ні в кого не запитують, працюєш ти, який твій доход. Тут просто людям допомагають тим, яким потрібна така допомога. Так що, щоб знали, що є таке. Ми раніше такими допомогами ніколи не користувалися, допустимо, у Польщі. Але тут, так як ми е, недавно приїхали і ще не всі ми працюємо, то ми користуємося такою допомогою. Ой, я думала, ти відкрила, хоч подивитися. Дали нам ось mac and cheese, американська любима їда. Ось так багато заливати. І дали нам ось аж этот фарш. Ось о. Один кульочок, ось другий і третій. О, це хороше діло, фарш. Ось стоимость уже триста сорок чотири долара. Скільки тут грам? Ніхто не знає. Непонятно, де тут написано. Може, полкіла, як обычно.
Ну,
Что это, чипсы ты достал? О, хороше дело. А то що таке?
Панкейки. Це, наверное, уже типа мука на панкейки.
Панкейки. А, наверное, то просто добавить яйцо туди, да?
Да. І вафлі.
І буде вам.
Давай.
А ну, що це?
Це якась каша. А що це за каша, інтересно?
Каша малаша. Оригінал. Квакер якийсь. Якийсь квакер.
Давай, витягуй, що там ще.
Cheddar cheese. Интересно, що не бачила.
А ну це що? О, вермишель, макарони.
Макарон. Риса! О, риса.
О, рис — це хороше діло. Нам підходить.
Для нас. Ми таке їмо раз в п'ять літ. Це ці.
А це ще ті хлоп'я, ну, кукурудзяні.
Да, хлоп'я для. Угу.
Угу.
Прикольно.
А це в нас що?
М, Пюре. Mashed potatoes.
Пюрешка. Ага.
Заварна.
Заварне.
Це це як її? Peanut butter. Арахісова паста.
Ага. Так багато баночок.
Це м'ясо, да.
Намазка якась на хліб. А, м'ясо, да?
Типа, да, для ланчу.
Угу. Оце
А, ні, це щось друге. Це.
теж щось таке, як вермишель. Може, м'ясо там.
Короче, не знаю. Це що?
Макс Хаус. Це як, типа, наверное, кофе.
Наверно, кофе.
Чи може не кофе, може, типа, щось таке.
Угу. Да, кофе.
Кофе, да?
Угу.
Ой, кофе я бачу.
Це о, cranberry соус.
Вишні.
Е, ну, короче, ягодний соус. Це що таке?
О.
Chicken of the sea.
Ага, якась курина.
А, це туна.
А то
Це ж тун, тунець називають курицею морською.
А, я ж думаю, що chicken і sea.
Да.
Тунець.
Тоже.
Тоже тунець.
Це у нас chicken noodle. Це типа як суп
Ага.
е, куриний з вермишелью.
Ага.
Це такі сосиски.
Ага, маленькі.
З этого, з куриці.
Може, вони не маленькі, а просто що?
Ні, вони ну, такі оці.
Обичні.
Це теж.
Тоже сосиски. Ого, скільки банок.
О, дивися, це.
О, груша закатана.
Да.
В соусі.
Без сахара.
В своєму соку.
Це спагетті. <laughs> Открив і поїв.
Спагетті.
Любителі вони. Це.
Горох.
А чого ти камеру ніколи не протираєш? Так.
Та господи.
Ближче просто. О.
Давай я буду витягувати. О, що це таке?
Тоже green beans.
Ага.
Зелений горошок.
<laughs> Ти теж хочеш подивитися?
Це, ух ти! Це mini beef равіолі. Е, В томатному соусі говяжі равіолі.
Угу. Интересно.
О, це те, що я люблю, кукуруза.
Кукуруза.
Це теж макарони
Ну, не стукай мені по камері.
з томатним, томатно-мясным соусом.
Ага.
Опять груша.
Угу.
Да, слайсом.
Ой, чуть не впала.
Все, надо ей буде открывать, если кончу.
Ти не став туди, вниз став, потім лучше вверх поставив. Просто ще ж ми дивимося.
Ну, опять цей горошек.
Горошок.
Томатна паста. Ух ти.
Кукуруза.
Це не кукуруза.
А що?
Це якийсь garbanzo beans. Це якісь боби гарбанзо.
М, угу.
Таке називається. Що це? Це chili with beans. Якась з этим теж, з бобами.
Тоже щось.
Це теж бобове.
Угу.
Люблять вони боби.
Та всі люблять боби, це тільки ми щось не їмо. І це квасоля.
Та ніхто любить боби?
К- Поляки теж боби лю- бобові люблять, дуже готовлять багато.
Ніхто їх не їсть, наприклад.
Ох ти, це теж щось бобове.
Це теж, ні, це не бобове, це вермішель в томатно-кремовому соусі.
Да? А. О, і сумочку нам дали. А тут є якась фірма написана? А, ось це церква.
Ну, це, мабуть, якась клініка.
Ні, це церква.
А, це церква, католік.
Церква, це що нам дає, да. Все її.
Угу.
Эти.
Що нам дає?
Логотип.
Що нам дала?
Що нам дала, да. Ну, вони кожен місяць дають.
Да?
Да, да. Оце стільки їди дали. Ух, багато, багато.
Надо вам слухай, давай.
Спасибо. От і зима настала, і кажуть, календар, календар. Все правильно, зима настає з п'ятнадцятого січня. Календар їм. Празднують вони. Праздники всі, непонятно коли. Ось зима настояща прийшла в Шарлот.